Вітаю, я Олена Трибушна, ви дивитесь канал Є питання, і сьогодні нечастий випадок, коли у мене для вас хороші новини. І ці хороші новини ми маємо, зокрема, і тому, що існує цей канал і що ви його дивитесь. Отже, атаку на Національне антикорупційне бюро, про яку ми говорили тут з вами разів три за останній тиждень, таки вдалося відбити. Верховна Рада таки зняла з розгляду скандальний законопроект Клочка, яким Офіс президента намагався спробувати взяти під контроль і сам конкурс, і майбутнього директора Національного антикорупційного бюро. Законопроект розглянули на комітеті в понеділок, я розповідала про це ось за цим посиланням, і мали голосувати вже цього тижня. Він стояв в порядку денному і зняли цей законопроект з розгляду саме через шалений розголос, який отримала ця тема навіть в умовах повної монополії на телеефір. Національний телемарафон про цю ганебну історію скромно мовчав весь цей час. Я його, правда, не дивлюсь, але так я зрозуміла з ваших коментарів. Ну, не бачили там в цьому проблеми чомусь. Для тих, хто все пропустив і вперше чує про цю історію, коротко поясню. Хоча я вже стільки разів про це розповідала, що мені часом здається, що я проповідую таблицю множення. Але я повторю ще раз. В липні, прямо під час війни, закінчилась дворічна епопея з конкурсом з обрання головного антикорупційного прокурора. Офіс президента в обличчі заступника голови О П Олега Татарова майже два роки робив все, щоб один з головних антикорупційних органів очолила своя людина, а не професійно і політично незалежна. Зокрема, з самого початку конкурсу в Офісі президента хотіли бачити головою спеціалізованої антикорупційної прокуратури народного депутата «Слуги народу» Андрія Костіна. Врешті конкурсна комісія його кандидатуру таки відкинула якраз з міркувань того, що він цілком очевидно пов'язаний з цілком конкретною політичною партією, з партією влади і з інших етичних міркувань. Що, втім, не завадило Костіну згодом стати генпрокурором. Під шаленим тиском громадянського суспільства і західних партнерів України двадцять восьмого липня керівником САП таки призначили переможця конкурсу Олександра Клименка. Він сам колишній детектив НАБУ, який вів гучні і важливі справи, зокрема і корупційну справу самого Олега Татарова. І його призначення хоч і не гарантує, але дає великі шанси на те, що антикорупційна прокуратура буде працювати як незалежний антикорупційний орган, а не як вільна каса. Тоді ж в липні президент доручив прем'єру розпочати конкурс на керівника іншого ключового антикорупційного органа – Національного антикорупційного бюро. Тільки в парі ці два органи, НАБУ і САП, можуть продемонструвати результат. І обидва вони повинні мати для цього незалежних і сильних керівників. Розуміючи, що контролювати САП після призначення туди головою Клименка навряд чи вдасться, ті самі люди з Офісу президента взялись за старе. Вирішили спробувати отримати свою людину хоча б на чолі Національного антикорупційного бюро.
Не зрозуміли люди з першого копняка, що так не буде. Щоб взяти під контроль і конкурс і майбутнього директора НАБУ, одіозний народний депутат фракції «Слуга народу» Андрій Клочко зареєстрував законопроект номер сімдесят шість п'ятдесят чотири, яким спробував внести в законодавство про антикорупційні органи деякі нові норми. А саме, скасувати норму, яка забороняє бути директором НАБУ людині, яка в останніх два роки була членом якоїсь партії. Ну, здогадайтесь, якої. Правильно, очевидно, що те, що в законі хотіли запихати цю норму, свідчить про те, що Офіс президента вирішив спробувати пропхати через конкурс на посаду директора НАБУ людину, яка є членом, якщо не самої фракції «Слуга народу», то як мінімум партії. По-друге, руками Клочка в закон вирішили вписати нову підставу для звільнення директора НАБУ. Якщо протягом каденції директору НАБУ впаяти адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, його можна звільнити. Я вітала б таку норму в країні, де судова система і правоохоронні органи працюють як незалежні інституції. Але в країні, де будь-які закони заміняє телефонне право, така новація була б лише приводом звільнити майбутнього директора НАБУ в будь-який момент, впаявши йому адмінку. Було б бажання. І був би десь поблизу якийсь умовний Татаров, який те телефонне право міг би застосувати. Ну і третє. Заходившись переписувати антикорупційне законодавство, коли сам конкурс з обрання директора Національного антикорупційного бюро вже фактично йде, конкурсна комісія вже провела своє перше засідання, Слуги народу створювали цим ситуацію, коли конкурс можна було б оскаржити в якомусь окружному адмінсуді, бо почався конкурс з одними правилами, а потім в процесі конкурсу ці правила переписали. Найепічніше, що сфабрикувати всю цю історію Офіс президента чомусь вирішив руками народного депутата Андрія Клочка. Гіршого переписувача антикорупційних законів Офіс президента знайти просто не міг. Андрій Клочко – це депутат, якому самому світить кримінальна відповідальність за незаконне збагачення. Нагадаю, наприкінці минулого року журналісти-розслідувачі з'ясували, що за два роки депутатства «Слуги народу» Андрія Клочка, цілого голови комітету на хвилиночку, родина цього самого депутата Клочка розжилась нерухомістю і автівками на суму приблизно двадцять мільйонів гривень. В грудні за нього взялась та сама спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка тепер має, як я вже сказала, незалежного керівника. І я бажаю їй з'ясувати, звідки родина нардепа Клочка взяла ці мільйони. Ось такий законопроект такого нардепа Клочка в понеділок, тобто позавчора, винесли на комітет. І комітет ухвалив рішення виносити цей законопроект в зал і ставити на голосування. І голосування за нього навіть вже стояло в порядку денному Верховної Ради на цей тиждень. Вся ця історія – це демонстрація того, що попередній провальний досвід з конкурсом в САП, по-перше, нічому не навчив деяких людей з Офісу президента.
А по-друге, що ці люди нічого не соромляться і будуть знову і знову і знову пробувати намахати суспільство, навіть розуміючи, що суспільство все бачить, а ось цього разу проскочить. Справа в тому, що спроби сфальсифікувати конкурс спеціалізовану антикорупційну прокуратуру коштували владі шалених репутаційних втрат. Причому Бог з ними, з тими юристами Офісу президента, там про репутаційні втрати важко говорити, бо втрачати репутацію можна, коли та репутація є. Але репутаційні втрати ніс сам президент, бо йому постійно дорікали тим, що якщо не він сам, то люди з його оточення намагаються прибрати до рук контроль над САП. Всі в країні, кому не пофіг, що в країні в принципі відбувається, прекрасно бачили, що люди з Офісу президента намагаються рейдернути антикорупційну прокуратуру. І західні партнери постійно тикали представників української влади в те, що вона саботує призначення головного антикорупційного прокурора. І так тривало фактично два роки. Врешті-решт їм таки довелось здатися і виконати вимогу закону, призначити голову САП. І попри ці відра лайна, які вилились на Офіс президента через усю цю історію, ті самі люди вирішили спробувати випити цю чашу, точніше це відро лайна, ще раз. Ну і випили. Про спробу Банкової рейдернути НАБУ вже кілька тижнів говорять і громадянське суспільство, і представники експертного середовища. І нарешті заговорили і західні партнери. Цього тижня, вперше з моменту вторгнення, в неефективності українській владі дорікнули посли Великої Сімки. Вони змушені були публічно відреагувати на спроби представників Офісу президента зірвати конкурс на голову НАБУ чи запрограмувати можливість фальсифікувати цей конкурс прямо на його старті. Після засідання комітету, який цей законопроект благословив, посли написали публічно, що цей законопроект створює ризики та невизначеність, і вони цим стурбовані. Підсумку. Завдяки розголосу, завдяки втручанню західних дипломатів, скандальний законопроект Клочка вдалося збити. Вчора ввечері він зник з порядку денного Верховної Ради. Депутатам, як ви розумієте, дали відповідний наказ згори, а не совість прокинулась. Єдину поправку сьогодні депутати таки проголосували, яка вплине на умови конкурсу і на фігуру майбутнього голови НАБУ. Його директором не зможе стати людина, яка після двадцять четвертого лютого виїхала з країни в особистих цілях. Звучить це загалом логічно, хоча припускаю, що ключовою фігурою, яка після цього не зможе стати директором НАБУ, є Руслан Рябошапка, перший генпрокурор Володимира Зеленського, якщо він раптом збирався за посаду директора НАБУ позмагатись. Ну, власне, ось так закінчився цей черговий раунд протистояння представників влади з представниками громадянського суспільства і західними партнерами. І цей раунд представники влади програли з шаленими репутаційними втратами. Вірніше, програли б, якби було що втрачати.
Програли, і це плюс. Станом на зараз, принаймні, шлях для проведення конкурсу на директора Національного антикорупційного бюро відкрито. З поганого, це далеко не останній, як ви розумієте, раунд боротьби за незалежність антикорупційних органів в Україні. Теоретично, навіть скандальний законопроект скандального Клочка нікуди не зник. Він готовий до голосування, і в будь-який момент ті самі люди без репутації можуть винести його в зал і спробувати відновити атаку на НАБУ. Не знаю, як вам, а мені прикро, що народу України, принаймні тій його частині, якій не пофіг, доводиться постійно воювати за незалежність антикорупційних органів з власною владою. Причому з владою, яка перед виборами, нагадаю, обіцяла не боротися з корупцією, а перемогти її.